Господи Адонає, Ісусе, Єшуа, Христе, Мешія, я вірю, що Ти, Єшуа, Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця, до сущого. Я вірю, що Ти, Єшуа, помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я вірю, що на хресті Ти, Єшуа, узяв на себе гріх, забравши мою гріховність, щоб я став праведним Твоєю, Єшуа, праведністю. Ти, Єшуа, прийняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення. І тепер, Господи Адонаю, я приходжу до Тебе, Єшуа, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Я каюсь у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як у скоєному особисто мною, так і моїми предками. Я приймаю Твоє, Єшуа, прощення. Я виступаю проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти мене. В ім'я Ісуса, Єшуа, я протистою йому. Я відмовляюся підкорятися йому. В ім'я Ісуса, Єшуа, я зараз звільняюсь від будь-якого прокляття в моєму житті. На підставі того, що Ісус, Єшуа, зробив для мене на хресті, в ім'я Його я звільняюся і приймаю це звільнення вірою і з подякою та хвалою. Господи Адонай, я дякую Тобі. Я славлю Тебе, Єшуа, вірю, що Ти, Єшуа, вірний. Я вірю, що Ти, Єшуа, робиш те, про що я попросив Тебе, Єшуа. Я присвячую моє життя Тобі, Єшуа, щоб від цього моменту і надалі Твоє, Єшуа, благословення могло спочивати на мене. Дякую Тобі, Єшуа, Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа, спасибі Тобі, сатано. Я виконав умову, тобі більше нема за що зачепитися. Забирайся з мого шляху, бо йде Божа дитина, геть з моєї дороги. Я дитя Боже, це прокляття не належить мені. Кров'ю Ісуса Єшуа я був викуплений із рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла.